Добрий день. Я називаюся Leo Hura. Родина і я тут вже є в Гаваях від 2004, так що ми вже тут є понад 10 років. Вітаємо вас. Алоха, як ще кажуть тут по-нашому. До мене ви видите Diamond Head Crater. Через ці відео ми хочемо вам передати інформацію про ті місця на нашому острові, які ми знаємо. Ми будемо мати візити до різних пляжів, де можна ще скупати. Ми там вияснимо, що ви можете там робити. Ми також підемо в гори, покажемо вам місця, де ви можете ще перейти. Ми підемо до різних ресторацій, що ми знаємо, щоб вам вияснити, які вони є і що вони там мають до їди. Ми також будемо говорити за транспортацію тут, як переїжджати тут, чи автобусом, чи таксівкою, чи винайняти авто. Так, що ви знали, і як заїхати в різні місця. Тут не є, значить, дуже скомпліковані дороги, але досить скомпліковані, де ви можете ще загубити. На жаль, ми не маємо тут наш tourist company. Росіяни мають свою, поляки мають свою, кореянці мають свою, японці. На жаль, замало нас тут і нема ентрепренера, який би створив український тур. Ми не будемо дуже багато часу брати за Вайкікі, ви будете ліпше знати Вайкікі, чим ми, ми там дуже рідко ходимо. Тепер я є в нашому центральному парку, який називається Капіолані парк. Капіолані парк то є досить великий парк. Можна тут ще перейти довкола парку, можна пройти до парку. Тут можете, як любите копаний м'яч, то по четвертій, по п'ятій. Цілий час є багато тут дітей і дорослих, які грають копаний м'яч, так що як ви є зацікавлені, чи хочете грати, то майже кожен вечір ви можете знайти тут десь, де можна собі трохи покопати. Окей, я тепер стою тут в нашому Капілані парк, наш центральний парк. Ми дивимося на Вайкікі. Там ще починає Вайкікі. Поміж Вайкікі парком є Honolulu Zoo, тут також є Honolulu Aquarium. Невеликий, не такі, як ви маєте в Сан-Дієго, чи в Лос-Анджелес, чи в великих місцях. Але також є гарні речі побачити. Маєте дітей, то прошу їх так там взяти. Потім переходимо і Покажемо вам наші гори, які переходять через середину нашого острову. Вони називаються Ko'olaus. Тепер я перейду ще далі, і тепер ви будете видіти, як виглядає наш Diamond Head Crater. І нарешті переходимо поволі-поволі через великі дерева, які тут в тім парку є. І нарешті переходимо на вид нашого моря. І якби хотіли ви їсти при пляжі, то я вам скажу, що той Hau Tree ресторан, який є на другому боці від вулиці від Капіолані Парк, є дуже гарне місце. Тільки що будьте, тут коштує досить дорого, але будете то любити. І тепер тут на Kaimana Beach, зараз коло той Hau Tree ресторан, дуже гарна пляжа, де можна піти ся скупати, тут є туші, гарні види, і можна переплисти досить далеко, можна переплисти аж до того місця, де видите, там є, значить, windbag. Так що там добре плисти, і, то я кажу, досить безпечно. Вони тут мають під час дня обслугу на рятування, якби щось було потрібно. Ще один вид від Kaimana Beach. Бачите, там спереду є Waikiki, щоб ви мали трохи орієнтацію, де то є. Я перейду тепер вам показати, як то виглядає panoramically ця пляжа. З чого? Щоб почати, як ви тут приїжджаєте на Oahu, то ви, значить, прилетите до нашого Honolulu International Airport. Не є дуже скомплікований, не є нічого, так як Лос-Анджелес чи інакші місця, то є малий, досить локальний. Ви там, значить, можна дістатися до ваших готелів, до Waikiki, чи з автобусами, з таксівками, можете винайняти авто, можете взяти тролі. То вияснимо, як ми там підемо. Ще раз видите, як виглядає той тролі. Як тут приїжджаєте, то мусите мати одяг, який вам дозволить піти на пляжу.
І також спеціально на різні проходи на пляжу. Ми тут маємо так звані flip-flops, slippers, як вони називають тут, сандали. Як будете йти на прохід, треба мати добрі черевики. Навіть на пляжах декотрих треба мати добрі черевики, бо там є місця, де є гарно ще перейти, тільки що то є лава. Також як йдете гори, то є спеціально важне, щоб ви мали порядні черевики і щоб ви всюди мали оборону проти сонця, sunscreen. Спочатку не дуріть себе, уживайте 50, потім 30, потім 25, потім 15 і нарешті 8, як хочете. Інакше будете червоні, як рак, і буде вам досить неприємно. Всюди, як десь йдете, то беріть з собою фляжку води чи щось до пиття, бо тут дуже скоро ще тратить воду, і так, що то є досить неприємно. Значить, тут є всюди склепи, де можна різні речі купувати. Ми тут маємо також Costco, маємо тут також Walmart. Так що якби є з тим, значить, там належите, то можете там купувати. А друга справа є, як ви винайняти авто, чи бути на пляжі, чи де-небудь бути. Тут є досить безпечно, але будьте тверезні, будьте уважні з тим, що тут, на жаль, як люди лишають речі, які можна їх видіти в авті чи десь на пляжі. І, на жаль, ми тут маємо багато таких, що, значить, вбиваються до авто, щоб забрати ті речі, і навіть на пляжах. Так що будьте безпечні, як не потребуєте щось мати з вами, лишіть то в готелю, в ваших сейф чи з урядом там. Тут, значить, можна об'їжджати острів в різних способах. Тут в Вайкікі ми маємо навіть Segways, як любите спробувати то. Авто можна винайняти в аеропорті, також в готелях вони в Вайкікі спеціально мають, де можна винайняти. Шукайте, значить, де є найліпше можна дістати ціну бензину. Є багато місць, де купувати. Бензина тут є досить дорога, але не є так далеко, де об'їжджати, то Що є relative, так? Так що я закінчу той відео, тільки сказати, що Oahu то є найбільше тут людей, є щось 900 тисяч людей. Цілі всі острови разом мають 1.1, значить, мільйон людей. Так що тут є велика кількість наших людей тут живуть на Oahu. Гонолулу є місто, але, значить, ще тут можна сказати, що то є mentality, є ще мале місточко, окей? Досить безпечно є, то я казав, тільки вважайте на ваші речі, охороняйте себе від сонця. І добре ще не навчіть, я вам покажу пару книжок, які є добрі інформації, які вам покажуть місця, де ви можете піти, треба їх перестудіювати. Як хочете, значить, йти на тури, все можна дістати. Окей, скажу тепер знову алоха, і будьте добрі, і чекаємо на той час, що ми можемо більше інформації вам передати.